Друзі, знайомтесь, це Марина, чергова медсестра нашого реабілітаційного центру Реалайв. Її робота – це не лише ін'єкції та вимірювання артеріального тиску і ведення документації. Насамперед, це турбота про пацієнтів щодня. Вона стежить за станом здоров'я, допомагає лікарям та фахівцям реабілітації в заняттях, ретельно стежить за показниками. Кожен день починається з контролю показників, контролю ліків та допомоги пацієнту, коли йому важко. А ще це добре слово для підтримки. Для багатьох саме медсестра стає першою людиною, до якої можна звернутися з будь-яким питанням. Тож її обов'язки – це не лише професійний догляд, а й людське тепло одночасно. А без нього жодна реабілітація не працює.